Христос рождається! Славімо Його! Дорогі браті і сестри, сестри з Китаю, я сьогодні щасливий можливості бути разом з вами тут в Липлянах. Ми багато вітань, мабуть, вже чули і говорили один одному в ці дні. Однозначно переважає всім побажання миру, перемоги. Але, знаєте, саме головне, чого я ще хочу побажати кожному з нас, не з вас, а кожному з нас, щоб ми з вами, живучи, проживаючи своє життя, вчилися вірити Богу, довіряти Його благому промислу про нас. І коли з нами щось стається не те, що ми собі задумували, коли життя підводить нас до якогось випробування, щоб ми в якихось своїх там емоціях не кричали до неба, що Господи, за що мені це? За що нам це? А щоб ми, як народ віруючий, як люди Божі, піднімали очі до неба і казали: Господи, чого Ти хочеш навчити нас? Тому що будь-яка обставина нашого життя, будь-яке випробування, хочемо ми того чи не хочемо, розуміємо ми це чи не розуміємо, віримо ми в це чи не віримо. Але саме в такий спосіб, і це єдиний спосіб, в який Бог, живий Бог, промовляє до людини. Пророк Іоїль коли сказав, що Господь, хочучи відвести людину від злої її дороги, промовляє до людини через сни, інколи людям даються якісь сновидіння. Але каже, коли муж того всього не чує, карається і хворобою, і всім іншим, тобто обставинами життя. І дуже важливо нам, як людям віруючим, коли ми щось з вами таке бачимо не зовсім приємне, казати: Господи, Ти формуєш мене, Ти любиш мене, Ти піклуєшся про мене, дай мені ще мудрості, щоб я зрозумів, чого Ти хочеш мене навчити. І тоді, от, дивлячись на будь-які обставини свого життя, от такими очима, очима віри, що б нам би не зустрічалося на нашому шляху, ми будемо його проходити гідно. Це важливо. Тому що от іменно, власне, віра, вона, знаєте, вона творить нас, вона виформовує. Тому що ми дуже часто сприймаємо слово віра і віруючі як щось таке недільне. Знаєте, от ми неділю чи святкове прийшли в храм, побули, постояли на літургії, все, я вже віруючий. Я хочу всім нам сказати, що замало самої нашої людської ініціативи прийти у храм. Приходячи у храм, ми маємо з вами розуміти, що ми тут робимо.
Приходячи у храм, ми маємо з вами розуміти, що тут відбувається. Приходячи у храм, ми маємо, як казав Феофан Затворник, не просто постояти тут, а понамагатися десь до своєю людською молитвою достукатися до Бога, щоб наше серце з вами зігрілось. Як каже той самий Феофан Затворник, і щоб тепло до Бога взивало. Приходячи у храм, ми з вами, як і всі люди, чи ми живемо в монастирі, чи живете в миру, ми всі грішимо. Ми всі стаємо черствими, ми всі стаємо холодними, ми всі стаємо кам'яними. І приходячи у храм от таким, дуже важливо тих 1,5 годинки постояти, повзивати до Бога і казати: Господи, ну чого я такий? І коли ми відчуємо, що наше серце починає розчулюватися, що інколи навіть сльози на очі можуть навертатися від того, що якось так соромно перед тобою, Господи, ти стільки нам дав, ти прийшов на цю землю 2000 років тому назад. А я якось так живу, ніби віруючим себе називаю, ніби хрестик на грудях ношу, а живу якось так, от якось так. Свічки ставлю, все роблю правильно, а всередині пустота, а всередині страх, а всередині невпевненість виникає. Питання, чому? Тому що там нема тебе, Господи. І коли ми говоримо з вами про Різдво, знаєте, чого треба бажати всім християнам? Чистого серця. Тому що ми, деколи читаючи євангельські уривки про те, як відбувалася подія Різдва, деколи навіть могли возмущатися, ну як так? Божа матір з Іосифом ходила і навіть не мали місця, де переночувати. В хліві знайшли їм місце. Ну ми з вами такі самі. Господь каже, дивись, я хочу народитися в твоєму серці. Попрацюй своїм серцем. З допомогою молитви, з допомогою роздумів, з допомогою якоїсь праці над собою, з допомогою от стати кращим людиною. А ми не хочемо, нам здається, що от ми будемо жити такі, які ми є. Ми будемо жити так, як ми хочемо жити. І нам так комфортно. І коли Господь каже, ні, так не може бути. Якщо ти хочеш відчувати оцю навіть зціляючу благодать, якщо ви хочете відчувати, що я є в вашому житті, якщо ви хочете не дивитися на все те, що відбувається навколо вас очима паніки, а хочете жити і дивитися на це все як людина віри, потрібно попрацювати з серцем. Замало спалити жмут свічок, замало вдарити 5 поклонів, замало вичитати 3 акафіста, замало цього всього, якщо ми не очищаємо свого серця. Тому наше з вами тут перебування, наше життя в монастирі, перебування людини в храмі, перебування людини з молитовничком в руках, Це не якесь там вичитування і віддання данини якомусь там далекому Богу. Таких відносин Він від нас не хоче і не чекає. Наше перебування тут і наше читання, праця над собою має одну просту мету – очищати своє серце, очищати свої, змінювати свої бажання, змінювати свої пріоритети в голові. І от тоді, коли Господь бачить, що людина реально старається, людина, да, вона квола, да, вона падає, да, вона 100 разів падає, але вона старається. І Господь приходить, і Господь вже тоді своєю благодаттю виформовує людину. Знаєте, ми дуже всі з вами горді люди насправді. Тому що коли найменше зауваження нам зроби, і ми відразу ображаємося. Але так не має бути. Ми маємо формувати себе і робити іншими, гідними людьми. Оця вся ситуація, подивіться, то був ковід, зараз війна. Чого Господь нас вчить? В ковід вчив нас не панікувати, довіряти йому і піклуватися один про одного. Тому що була така потреба. Зараз війна. Зараз ще страшніше. Зараз ситуація вимагає людей, які, живучи так, як ми з вами, от, маючи свої домівки, маючи свої сім'ї, маючи свої плани на життя, бере, відриває себе з того всього. І йде, захищає нас з вами, щоб ми з вами могли в неділю і на Різдво прийти і стояти тут у храмі. Що дає людині сили отак взяти, в один момент забутися про свої особисті якісь бажання і потреби і піти просто Бог зна куди? Віра і сила внутрішня. Тому нашим з вами завданням є формувати цю віру, формувати свою, знаєте, людську гідність, пам'ятати завжди про те і про тих, хто дає нам таку можливість тут бути. От, знаєте, в цьому всьому буде таке правильне пошанування. Тому що ми хочемо інколи, щоб Різдво було це просто колядки, гарний святвечір, гарні наїдки. Ні, Різдво – це коли ми з вами приймаємо Христа з Його принципами, з Його сенсом життя. Коли ми розуміємо, що Він, прийшовши в цей світ, люблячи людину, допомагаючи людині, потім відчув наругу від цієї людини і був вбитий цією людиною, показав приклад, що нам, людям, як християнам, якщо ти хочеш, каже Господь, мене наслідувати, ну принаймні будь готовий, що тобі прийдеться від багато чого свого відмовитися, багато чого своїм пожертвувати. Оце наслідування Христа, от в цьому Різдво. Тому чистого серця нам всім з вами, віри в те, що Бог нас любить, віри в те, що і Господь нас ніколи не залишить, віри в те, що Господь завжди буде з нами і все в нас буде добре, якщо ми будемо з Ним. Як каже в псалмі, кого вбоюся? Якщо Господь зі мною, то хто проти мене? Важливо нам бути з Богом. А з Богом, щоб нам бути, то потрібно працювати над собою. Оцього я нам всім бажаю.